Всім привіт! Ну що, поговоримо? Чому саме потрібно тренуватися в мене? Це тому, що мої тренування — це не про фітнес. Це не те, що буде дуже легко. Це про адаптацію в повсякденному житті. Тобто функціональний тренінг, який я викладаю, допомагає позбавитись болів в шиї, в суглобах, в попереках, дисциплінувати себе, налагодити систему харчування, поставити цілі, визначитися, хто ти є, що в подальшому можливо робити. Ви всі можете рухати, але у вас немає дисципліни. Дисципліна дуже важлива в нашому житті, в будь-якій діяльності. Ви знаєте, що таке дисципліна? Якщо знаєте, напишіть, що таке дисципліна саме для вас. Да. І який вид рухливості ви полюбляєте. Якщо цікаво, приходь на мої онлайн-тренування. Тобі обов'язково сподобається. Ми поставимо ціль, дійдемо до неї, покращимо твою рухливість і позбавимося болю. А я нагадую, що з вами був ваш тренер Григорій, який зробить з вас людину.